Привіт! Привіт, мої шановні, дорогі гості каналу. А я вирішила зробити невеличке таке відео, скоріше всього, їх буде декілька, про певних людей у Франції, які дуже-дуже відомі а, своєю діяльністю, своєю практикою, але зовсім невідомі в Україні. Як ви помітили, я часто згадую ім'я практиків, так? Того, хто є автор певної практики. Для мене це дуже важливо. Е, от. Але ж для вас ці імена нічого не говорять. Я вирішила що все ж таки трошки познайомити українців <laughs> з французами. Дуже сподіваюся, що такий варіант буде інформаційний, цікавий і, можливо, ви дізнаєтеся щось нове для себе. Чи принаймні почуєте про діяльність певних людей і дізнаєтесь якісь новини. Сподіваюся, що це буде цікаво, інформаційно. А, ну, я намагатимусь робити маленькі, так, відео, щоб не перегружати. <laughs> А, сьогодні я хочу розказати вам про людину, про чоловіка, якого звать Arnaud Riou. Чим він відомий і чому саме починаю з нього? А ви про нього ще не чули на моєму каналі. А Arnaud Riou, він дуже така різноманітна людина. В нього двадцять п'ять років практики в біоенергетиці, в шаманстві. Він написав дуже багато книжок, перекладених різними мовами. В нього дуже незвичайна життєва позиція <laughs> і взагалі його весь життєвий шлях неординарний. В нього мама від початку була медіумом, а тато був такий, знаєте, дуже логічний, ну, як часто чоловіки так бувають, закритий до езотеричного і до невидимого тонкоматеріального світу. І він ріс між оцими такими двома полярними світоглядами. Але це йому й допомогло в тому, що він ніби як мама приймає існування тонкоматеріального світу, він знає, що він існує, він відчуває. І як тато шукає наукове підтвердження, робить дослідження, тобто не приймає все за чисту монету, а намагається якось це на практиці дослідити, дізнатися, побачити на своїй, звичайно, практиці. Він був і актором, і знімає фільми, до речі, і письменник, і конференції різні веде, виступає на телебаченні, дуже багато в нього інтерв'ю, прекрасні в нього оракули. Я з ним познайомилася саме так, бо мені дуже відгукуються дерева, вони так мене кличуть. І я коли шукала щось таке про дерева цікаве почитати, окрім книжок, я знайшла його оракул. І цей оракул, він не дуже звичайний. По-перше, кожна карта – це там не одна якась, а, не одне якесь повідомлення, речення, так, чи слово. Там декілька сторінок описується, наприклад, що це за дерево, звідки його історія, міфологія пов'язана з ним, а які його там цілющі, наприклад, властивості, дається певний ритуал, наприклад, що ти можеш зробити з цим деревом, є ключові слова. Я, напевно, в кінці цього відео витягну вам карту і зачитаю. Звичайно, не все, бо там дуже багато всього. <laughs> Такі якісь основні моменти, щоб це було коротко і цікаво. От. І так, чому ж я починаю саме з Арно? Тому що двадцять восьмого січня у найбільшому кінотеатрі Європи Гран Рекс буде на цілий день показ і спектакль одночасно з різними практиками його фільму. Фільм називається «Етуген». Це назва богині землі по-монгольськи. Під час цього дня спектаклю і показу будуть присутніми шамани з п'яти континентів. Там будуть і філософи, і науковці, і дослідники, і радіестезісти, і письменники, всі, хто хоч якось пов'язаний з дослідженням чи практикою, так, то енергетики і такого невидимого світу.
У Arnaud, до речі, є свій млин з великим доменом, там великий дім, в якому він весь час приймає різні групи людей, він навчає, він завжди навчає, і завжди у нього там шамани з усього світу. Як він взагалі став шаманом і чому такий в нього поклик з'явився? А, він, у нього там була така невеличка травма і життєва ситуація, яка призвела його до того, що він захотів поїхати в Тибет. І він залишився жити разом з ламою п'ятнадцять років. І він вчився східним всім практикам. І з часом почав подорожувати і по всім континентам їздив і зустрічався з такими незвичайними людьми. І, як правило, зустрічався з шаманами. І всі, всі, абсолютно всі шамани йому казали, що він шаман. А, причому по якійсь лінії, там, і він, що його предки, виходять, були кельтськими друїдами. Ну, друїди, як ви знаєте, це європейський шаман, це чиста етимологія слова. І коли він потрапив до шаманки в Монголії, вона сказала, що в нього вибору особливо нема. Він має дослухатися до голосу предків і стати шаманом. Він спочатку не дуже все одно повірив, намагався перевірити цю інформацію, але ця інформація і життя, і душа заставили його прийняти цей момент. І що ви думаєте, він прийняв цей виклик? Звичайно, він сам собі задавав питання, чи потрібна йому така відповідальність. А, але все ж таки вирішив пройти всі посвяти, ініціації. У нього навіть є офіційний документ з печатками, що він справжній монгольський шаман. Йому шили спеціальний такий шаманський білий, до речі, костюмчик. Армюра, я не знаю, як це правильно перекласти. А, хай буде костюмчик, як це в шаманів називається. А, от. І з того часу він побачив, що всі шамани дуже сильно жаліються <laughs> якраз на Європу, взагалі на весь цивілізований світ. І йому прийшла ідея стати голосом цих людей. Він почав їх вмовляти, говорити публічно, але ніхто цього робити не хотів, навіть фотографії не дозволяли йому робити. І ось одного разу він все ж таки вмовив монгольську шаманку, вони дуже довго розмовляли і вирішували, наскільки це взагалі потрібно чи ні. І він зміг доказати роль, важливість ролі говорити публічно на весь світ. І, звичайно, пообіцяв допомогти цим людям прозвучати досить гучно на весь світ. І так вона дала йому згоду, і він почав знімати, знімати їхні ритуали, їхнє життя. І пішло-поїхало. Він об'їхав всі континенти, позбирав шаманів і цілителів з усього світу, від Австралії до Америки, Європи, тої ж Монголії, Азії, так? Африки і так інше. І став їхнім голосом. І як бачите, фільм дуже гарно сприйняла, принаймні, європейська публіка. І тепер він виходить на найбільший кінотеатр Європи. І цілий день там всі ці люди будуть присутні, будуть давати і не тільки конференцію, а і різні ательє, тобто можна буде спробувати певні ритуали і тому подібне. Для Арно шаман – це така людина, яка тримає оцю межу між видимим і невидимим, матеріальним і тонкоматеріальним, і намагається гармонізувати вплив одне на одне. І він дуже, дуже так чітко пояснює, що не кожен шаман, наприклад, цілитель, і не кожен цілитель шаман, що в кожного є там свої різні спеціалізації. У нас в Україні також, знаєте, шаман – це той, хто знає, так? Знахар по-нашому. А, хоча в нас є і інші види і цілителів, і мольфари ті ж самі, так? У нас багато кого було. А, в принципі, по всьому світу, якщо об'єднати всіх шаманів, ритуали дуже сильно схожі. І розуміння світогляду дуже-дуже схоже. І ось про це, про те, що, про те, що <laughs> треба тримати оцей гармонійний зв'язок між матеріальним і нематеріальним, не впадати в крайнощі, та, бо виходить, що наш цивілізований світ пішов все ж таки по матеріальному шляху, а такі, як племена, певні народи в меншості <laughs> залишилися все ж таки більш близькими до природи, але, на жаль, вплив цивільної людини на природу не дуже позитивний.
Він дуже багато про це і пише, і розказує. Він, до речі, заснував декілька асоціацій, які допомагають цим і народам, і племенам, і аборигенам, і взяв в опіку деякі сім'ї і допомагає чим може. Тобто людина залишилась досить простою, земною, практичною, так? Не тільки там побалакати, а і робить дійсно добрі справи. І от взяв на себе таку місію, як голос різних шаманів світу, щоб вони були почутими. І це чудово. Мені захотілося поділитися історією цієї людини. І зараз, напевно, витягну для вас карту з його оракулу про дерев. У нього там певні категорії є. Зараз я витягну, подивлюся, яка випала. Зачитаю певні ключові позиції і, напевно, зробимо певний ритуал. Ну що, цікаво? Поїхали! Отже, випала карта Лимон, так, дерево лимона. Це по класифікації Arnaud Riou, дерево, яке входить до ем, дерев вчителів. Отже, я зараз вам зачитаю і ключові слова, і ключові моменти. Беріть для себе те, що з вами резонує, що у вас відгукується. І, звичайно, закінчимо ритуалом, запропонованим цим чудовим шаманом і прекрасною світлою людиною. Поїхали! Отже, що таке в нас карта Лимон? Ключові слова: життєва сила, баланс, очищення, енергія, дружба, сонце, пробудження, пильність, сюрприз, жвавість і письмо. Так, написання певного письма чи чогось. Ну, тепер будемо трошки розкривати, так? Це карта пробудження. Коли дитина куштує лимон, все її тіло реагує і з'являється гримаса на обличчі. Лимон вчить нас залишатися живими, уважними, зачарованими життям. Він закликає нас зробити нашу думку жвавою, слово живим, медитацію динамічною. Він допомагає очистити ситуацію, токсичні відносини. Лимон е, звертає нашу увагу на імунітет і запитує нас: ви готові до зими? Чи є у вас страх захворіти?
Лимон запитує нас про смуток і його вплив на наше здоров'я. Смуток пов'язаний з легенями. Смуток в холодну пору року ослаблює наш імунітет. А лимон приносить нам радість. Він вчить нас з'єднуватися з нашим корінням і генеалогічним деревом. Чи вашим предкам тепло? Чи ваші відносини з родичами теплі? Як ви можете їх зігріти? І, звичайно, лимон відповідає, відповідає за письмо. З нього раніше робили зникаючі чорнила, яке проявлялося при нагріванні свічкою. Це вам така карта, заклик до написання листа, книги, біографії, інтимного журналу або, наприклад, журналу роботи з маятником чи іншими інструментами. А, ну, там дуже багато всього, і я переходжу тепер до ритуалу. Купіть біолимон і виберіть з нього три найбільших зернятка, величеньких. Залиште на ніч у теплій воді. Потім викладіть на змочену вату на декілька днів. Скоро вони проростуть. А лимо, а ви будете піклуватися про майбутнє дерево. Це найкраща медитація у вашому житті. Нехай кожен ваш жест по відношенню до дерева буде наповнений любов'ю. Треба взяти на себе таку відповідальність, виростити лимон. А, хочу від себе додати, що це ритуал не зовсім простий. Він, звичайно, цього не пише, але я знаю, <laughs> що це ритуал, який називається поєднання з стихією землі. Пам'ятаєте, я вам давала вже ритуал поєднання зі стихією вогню або муміфікація чи магнітизація. Так, ми працювали з м'ясом. То ця практика поєднання стихією землі, або ж знову-таки магнітизація, у магнітизерів це називається, а це робота з зернятком. Не обов'язково, наприклад, брати лимон, можна взяти якесь зерно для пророщення, тобто ви робите завжди дві, наприклад, дві котонові, та, дві ватки такі, на одній зернятка, які просто лежать поряд і ви нічого з ними не робите, так, просто для прикладу, щоб бачити різницю. А на другою такою ваткою, на якій лежать там три зернятка, ви з ними працюєте кожен божий день. Так само, та сама методика, що й була з м'яском. Тобто ви ручками зігріваєте, посилаєте туди ваш намір, посилаєте туди енергію, ви як канал енергії, не віддаєте свою енергію, пам'ятаємо про це. І так декілька днів. І побачите, як ці зернятка проростають, і яка різниця між двома виходить групами зерняток. От, це, до речі, важлива і гарна практика. Якщо хтось, наприклад, вже зробив практику з'єднання з стихією вогню, може зробити ще і ось таку практику, і це буде супер. А на додачу можна додати <laughs> тоді вже з'єднання з стихією води. Ви вже знаєте, як магнітизувати воду. Різниця яка в цьому ритуалі? Ви берете два стакани води і працюєте над одним із ним, із них три-чотири дні. Тобто три-чотири дні ви магнітизуєте воду в одному стакані. І тоді вже бачите, як змінився, як змінився смак, вібрації, так, температура і тому подібне. Тобто вже закінчить цей цикл. Якщо вже почали вогонь, то вже зробіть і землю, зробіть і воду. І це буде дуже-дуже чудовий варіант для покращення ваших магнітизерських <laughs> можливостей. Ось так. Якщо, звичайно, вам цікаво, якщо вам хочеться піти в цьому напрямі далі, чому ні? Та магнітизер з вас точно буде. <laughs> Практика, практика і ще раз практика. Ну що ж, удачі! Сподіваюся, що це відео було е, певним чином цікаве, якесь, можливо, щось нове. Е, і, бачите, і практичне. Даю вам декілька ритуалів. Тобто той, хто бажає для себе взяти таку цінну інформацію, він піде в цю практику і буде розвивати свої можливості далі. Ну що ж, удачі! Аввах, бувайте!